Тема нашого сьогоднішнього уроку – операційна система, її призначення, файли і папки. Відразу після ввімкнення робота комп'ютера розпочинається із завантаження та запуску програм операційної системи. На сьогоднішній день одним із найпопулярніших операційних систем для комп'ютера є Windows, Linux та macOS. Операційна система – це набір програм, призначений для керування роботою програм і пристроїв комп'ютера, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера, організації обміну даними між користувачем та комп'ютером. Інтерфейс користувача – це сукупність засобів для взаємодії між користувачем та комп'ютером. Існує два види інтерфейсів операційної системи – це командний та графічний. Перші операційні системи мали текстовий інтерфейс, команди керування необхідно було пам'ятати та вводити з клавіатури. Такий інтерфейс називають командним. У сучасних операційних системах передбачено зручніший для користувача графічний інтерфейс. Розглянемо вигляд сучасної операційної системи після завантаження комп'ютера. Перед нами ми бачимо робочий стіл. На ньому розташовані значки програм та папок. Відкриваються вікна програм. Внизу розташована панель завдань, на якій відкриваються ескізи вікон та розташована кнопка «Пуск». Давайте детальніше познайомимося із панеллю завдань. На робочому столі, як правило, у нижній частині екрана розташована панель завдань. За замовчуванням вона постійно міститься на екрані і не перекривається іншими вікнами. Панель завдань є важливим елементом інтерфейсу Windows. На ній розташована кнопка «Пуск», натиснувши на яку ми можемо вимкнути комп'ютер, перезавантажити, знайти список усіх програм на комп'ютері. Також тут знаходяться панель швидкого доступу та програми, закріплені на ній. Змінюється мова, налаштовується звук, виставляється дата та час.
З'являються сповіщення, ну і, звичайно, в самому куточку розташована кнопка «Згорнути все». Графічний інтерфейс більш наочніший, команди вибираються із списків меню, додаткові параметри зазначаються в діалогових вікнах, об'єкти зображуються значками, піктограмами із назвами під ними. Тобто, якщо командним інтерфейсом міг користуватися не кожен, то графічний інтерфейс полегшив користування комп'ютером настільки, що персональний комп'ютер став доступний пересічним користувачам. Під об'єктами розуміють усе, чим керує операційна система, а саме файли, папки, мережа, диски та пристрої. Кожна програма або папка може мати власну, не схожу на інші, піктограму. За виглядом піктограми часто можна визначити призначення об'єкта. От, наприклад, перед нами програми, папки, файли. Операції над об'єктами в операційній системі із графічним інтерфейсом дуже зручно виконувати за допомогою миші. Всі дані та програми, опрацьовані за допомогою комп'ютера, зберігаються у файлах. Файл – це іменована сукупність даних, розміщених на носієві, які в процесі зберігання, передавання та опрацювання вважаються єдиним цілим. Ім'я файлу складається із назви та розширення, вони відокремлені крапкою. Наприклад, наш текстовий файл називається «Реферат по історії». Це назва. Далі стоїть крапка. Після крапки розширення. Згідно розширення можна дізнатися, як в якій саме програмі створений той чи інший файл. Наприклад, розширення doc говорить про те, що це текстовий файл. За розширенням операційна система розпізнає тип файлу, закріплює за ним певний значок, наприклад, ось такі. Ім'я файлу може містити літери, англійські, українські та інші, цифри, а також може всі розділові знаки та спеціальні символи. Але в імені файлу не можна використовувати ось такі символи: похилі риски, двокрапки, зірочки, знаки питання, знаки більше та менше, тире.
Розглянемо деякі розширення та відповідні їм типи файлів. Наприклад, текстові файли мають розширення T X T, doc, docx. Виконувані файли, або ще їх називають програмами, мають розширення com та exe. Файли зображень мають розширення B M P, P N G, JPEG. Звукові файли M P три, WAV. На дисках комп'ютера одночасно можуть зберігатися сотні тисяч файлів. Для їх групування використовують папки. Їх ще називають теками або каталогами. Папка містить дані про розміщення вкладених у неї файлів та інших папок. Кожна папка має назву, розширення в іменах папок не використовують. Пам'ятайте, що розпочинаючи роботу над проектом, який складається з багатьох файлів, варто створити для нього окрему папку, щоб потім було легко відшукати потрібні для роботи файли. Файли можна розмістити в папках. Кожна папка має своє ім'я. У папці можуть бути інші папки. Такі папки називають вкладинами. Дуже часто потрібний нам об'єкт може бути схований у глибині папок, і його пошук займатиме тривалий час. Для того, щоб уникнути незручностей, шлях до об'єкта можна записати у спеціальний файл, під час відкриття якого система відкриває сам об'єкт. Цей файл називають ярликом. Ярлики позначаються ось такими стрілочками. Ярлик об'єкта – це засіб швидкого доступу, який містить лише шлях до відповідного об'єкту. Піктограма ярлика така сама, як у зв'язаного з ним об'єкта, лише в лівому нижньому куті вона має маленький квадрат, усередині якого зображено стрілку. Пам'ятайте, що видалення ярлика не призводить до знищення об'єкта. Отже, підсумуємо. Існує два види інтерфейсів операційної системи – командний та графічний. Графічний ж, в свою чергу, містить в собі об'єкти та елементи управління. До об'єктів відносять робочий стіл, папки, файли, ярлики. До елементів управління – кнопки, меню, спеціальні знаки. На сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!